Друзі, долучайтесь до реставрації моєї машини, мого автомобіля. Вам лише потрібно, фінансів мені від вас не потрібно, вам лише потрібно поставити вподобайки та розповсюджити це відео. А гроші на ремонт автівки дасть мені Google. Так, в який гарний час ми живемо. Все можна зробити через інтернет. А чи кохаєте ви свою машину, любите так, як люблю і я? Вже на ній їжджу 9 років, 9 довгих років. Купував ще її в 2016 році. І ось за весь цей час були думки змінити автомобіль, але так я і не наважився, нічого не зміг собі знайти кращого. І ось так от їжджу на ній всі ці довгі роки. Бачите, тримаю салон в охайному стані, регулярно його хімчистю, чищу руль. Бачите, все білесенько, акуратно, красиво. Замінив магнітолу, поставив сучасну таку сенсорну. Так. Подорожував на цьому автомобілі дуже на далекій відстані. Був і в Парижі біля Ейфелевої вежі, був і в Барселоні, був і в Монако на ній. Так що автомобіль дуже гарний. З ним у мене пов'язано дуже багато спогадів, дуже багато гарних речей. Тому прошу всіх, поставте вподобайки, розповсюдьте це відео, щоб я зміг її реставрувати. Всі етапи по реставрації цієї машини, цього автомобіля я буду викладати у себе на каналі, тому ще і підписуйтесь, і ставте обов'язково вподобайки, тому що це розповсюджує це відео на теренах інтернету. Так? Є моменти, є сколи, є ось такі моменти, бачите, бампер відходить, є ось тріщина в лобовому склі. Ну, моментів дуже багато. Я так прикинув, реставрація буде коштувати тільки поверхні автомобіля близько тисячі доларів, це мінімум, а може і всі півтори. Тому я дуже хочу це зробити, це моя мрія. Ну, на жаль, не маю зараз фінансових можливостей вкласти в неї гроші, тому що з роботою зараз погано. А от через Google, через ваші вподобайки і ваші перегляди буде монетизація, і я зможу відновити цей автомобіль. Ну, мабуть, в якомусь майбутньому, якщо буде дуже багато переглядів і Google буде нормально зачисляти на рахунок грошей, то можливо, я її розіграю між підписчиками свого каналу. Ну, але це буде в майбутньому. Ну, мабуть, там давайте назовемо цифру на 20 тисяч підписників. Коли буде 20 тисяч підписників, я її розіграю. А ви, якщо хочете приймати участь, бути дотичним до реставрації цього автомобіля, його майбутнього, так, щоб він виглядав гарно, презентабельно, то ставте, єдине, що від вас потрібно, це поставити просто вподобайки. І все, і розповсюджити це відео, поділитись цим відео. Ось так. І ми всі разом. Коли людина одна, вона нічого не може зробити. Так? А коли нас багато, то звичайними лайками можна відреставрувати цю автівку, можна і нову купити, якщо, знаєте, на то буде воля Божя, як то кажуть. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео. Будемо разом реставрувати автомобіль і слідкувати за його майбутнім, ну і тому подібне. Так що всім дякую за перегляди, пишіть свої коментарі. Водії мене точно зрозуміють, автолюбителі. У всіх болить, коли на їхніх автівках є царапини, вм'ятинки, тріщинки, там якісь сколи. Ну, всі це розуміють і всім неприємно. Це торкається аж до серця, якщо ви любите так свою машину, свій автомобіль, як люблю його я.